Добрий день всім. Ось треба зняти маховик, <clears throat> подивитись до масляного насоса, ці всі канали до, до цього, до ремня. О, бо щось давлення десь поділося, не піднімається той поплавок. М, Не гріється. І дійшло діло до зняття маховика. І тут є спеціально ключ і все. Я затиснув, взяв довгі болти і тиснув, постукував, ну тако трошки прогнувся він. І щось слідувало чекати. Тільки хруп. І все. Та щось друге придумати. Не видержало китайське желізо свого китайського желіза. Така робота. А весна вже на дворі, вже треба робити щось на городі. Прилаштував ось такого знімача. Кручу. Почти метр така вже трубку вставив. Вже вперлося, що вже не цього не йде далі. О, ключа он порвав. Що ті два болтики? А цього дура аж так натягнув, що я вже не знаю. О, як його зняти? І постоїть через свята, може, йде під напругою. Ой, капець.